Добрий день, відео любителі Ютуба. Хочу вам зняти сівалку Моносем. От. Із робочими органами, мінеральними робочими ящиками на мінеральні робочі органи. Значить, оце така вона має вид. Зверху маркера. Ми зараз її поставили на кукурудзу соняшник. От. Моносем. Має вона 8 секцій і 4 банки на мінеральні добрива. У них роздаточні коробки стоять от такого типу. От. З приводом.
Трошки, блядь, інститутик.
От. Зразу не знали, як встановлювати. Потім навчилися. Оцей приводний вал, який іде шестигранник. Ми його врізали, коробку вставляли самопроизвольно, щоб вона трималася по уровню. По уровню. Система натяжения ролика. Ось натягується цеп ролика. На більші зірочки ставиться на менший ролик, на менші зірочки більший ролик. <clears throat> Ось система сошників на мінеральне добриво. Сошники виставляються. Спочатку мучились дуже довго, потім приловчились, ставили спочатку в рядок, щоб мінеральні добрива попадали. Постійно волога йшла і забивало сошники сівалки. Не знали, що робиться. Потім приспособилися, розставили їх трошки по-різному. Ось. Трошки по-різному. Ці два тут ставляться. От на такому розстоянні. Обратіть внимание. Хто перший раз буде ставити. Ці тут ставляться також. Цей крайній тут. Коробки виставляємо на такому уровні ось. Стойки відводимо. От. Це така система. Насіннєпроводи. В цих дирочках, ось, ячейках, дивимося, як сипляться мінерали. От. Нижні часті кришок ці відкриваються. От. Висипається мінеральне добриво лишнє. Тут є пробка, теж для очистки. Якщо треба мінеральне добриво висипати, поміняти. Ну, що я ще можу сказати вам?
Ось ця частина кріплення першого ящика. Привода, таких приводів немає з ними. Робили саморобні із квадрата. Квадрат на квадрат підбирали, крутили болтики. Должна бути прямолінійність. <clears throat> Інтеркулер, чи як він називається, теж не таким образом. Да. Ось ставити. Цим виставляємо маркера на опускання, на подъём, медленніше, швидше. Регулюємо цими ручками. От. Ящики обичні, монотемовські. Ось така була внутрі. Сітка закривається. Ось такі монотем. Тут є регулювання. Регулюються ящики. От, бачите? Ось. Двигається туди-сюди. От. І так само є болт ось цій часті. Він регулює підйом, опускання. Виставляємо на уровень. Пробували виставляти високо. Ящики неудобно засипати. Оце самий оптимальний варіант. Хто ставив. Це є коробка на привод висіву насіння. Хто не знає, ось внизу штопор є. Флажок. Ось внизу флажок. Оцим флажком фіксується. Так. Ось сошник заднього виду. Чистики стоять внизу, вгорі чистики. Значить, ця сівалка вже просіла, от привод такий. Просіяла 5 сезонів. Цей ящик ми так виставляли. От, другий від кулера це таке розстояние у нас вийшло. Це самий оптимальний варіант. Можна ближче, але ближче не поставиш, тому що коли виставляєш сошники от, на 70 сівники, то виходить, що нема куди поставити. Вон кронштейн посередині стоїть. Нема куди подвинути кронштейна і ящика ближче сюди не передвинеш. Иначе не буде 70. Це тільки такий варіант. Обратіть внимание, хто буде ставити. Бачите? Замки які тут. Так. Так само тут. Тоже иначе не поставиш. От. Желательно було б сошники трошки далі подвинути ще, ну вже нема куди. От. Це від коробки. Це виставляється, значить, насіння. Норма висіву насіння.
Оці поводки, їх ми врізали скільки треба, скільки врізаєш, і коробку двигаєш куди треба. Нижня часть отак вона стоїть, зірочка. От, надівається на вал і вона все працює. Ось така система. Маркера, хто не знає, значить, в такому положенні, все бачите. Ось у цьому положенні должен бути болт. Амортизатор. Пружина зжата, тоді вона відкидає. Відкидає. Якщо ви зажмете її, вона не буде відкидати маркера, і він буде зависати у вас. Все одно йде при наклоні, він буде не відкидатися, а зависати. І приходиться вручну, хлопці не знали, вручну крутили. Привода, ось привод. Такі фіксуючі шайби, штопорат вала, щоб вал нікуди не бігав з того, з того боку. Верхня часть дві половини вала, нижня часть, ця нижня часть, іде вал суцільний повністю. Потім виставляється ще, значить, отбойники. Ось це називається отбойник. Ми отак його відрегулювали. Пробували нижче, горне землю погано. От. Головне, щоб відбивав грудки. От, в такому положенні ось у нас пальчик стоїть. От. Це у нас Моносеми, їм вже шостий сезон. Ось тут віконечко, стоять диски внутрі. Відкривати його не буду, поки ми її виставили на соняшник. Глибина регулюється ось на такому діленні цими ручками. Повертаєш і починаєш крутити ручками вище, нижче. Флажок починає ходити. От. Бачите, да? Так, опорно купюрющі прикаточні колеса стоять. Це така секція. У нас старого образца. <clears throat> Значить, колеса вузенькі, без камерки. Всі переробили на камери. Ця сівалка ставиться на 70 і на 45. Сіяли сою, різні посівні культури. От. Ріпак ними сіяли, дуже чудово сіє ріпак озимий сіяли. От все, що я можу сказати. Кого що інтересує, кидайте лайки. А якщо дуже щось інтересує, які питання, ми вже ними 5 сезонів відпрацювали. Значить, дзвоніть до мене, либо кидайте отзывы. Вам що зможу, то поможу. От. Все. Оце така система. От, Моносем. Ми зразу як заходили з ними, то взагалі не знали, до чого братися і що робити. Тепер вже наловчилися. Можемо советувати вже використання. Все, бувайте здорові. До побачення.